Гості, а ви їсти не хочете? Хочемо. Так чому тоді додому не йдете? Що роблять наші люди, коли їм вимикають світло? Правильно. Біжать подивитися, кому ще вимкнули. Мама, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечко. Ти могла би їхати не так швидко. В мене все мерехтить перед очима. А ти зроби так, як я. Як? Закрий очі. Помітила, що з кожним роком я стаю все сильнішою, сумку з продуктами на п'ятсот гривень стає носити все легше і легше. Механізатор Микола застрахував свою оселю на суму один мільйон гривень і питає у страхового агента, а скільки мені дадуть, якщо моя оселя згорить сьогодні вночі? Років з п'ять. Чоловік спіймав сусідського хлопця на крадіжці яблук. Ось я поговорю з твоїм батьком. Хлопчик дивиться на дерево і говорить. Тату, тут дядько Ваня хоче з тобою поговорити. Зустрічаються двоє друзів після армії. Один розповідає. Я вчора в гостях був і оселедця під шубою їв. Та ти і в армії хліб під ковдрою жер. Запитують жінку, не страшно виходити заміж? Перший раз так, а потім хоч щодня виходь. Запитують чоловіка, не страшно одружуватися? Вперше ні, а потім, ох, як страшно.